На моєму каналі. І сьогодні пропоную розглянути досить новий для українського ринку вид інвестицій, а саме інвестування в апарт-готелі. І якщо ми в Гуглі будемо шукати інвестиції в апарт-готелі України, тут буде безліч проєктів, тільки обирайте, який вам до вподоби саме зовнішньо. Однак це досить новий рівень інвестицій, і, до речі, навіть є стаття в Дії Бізнес про інвестиції в апарт-готелі. Її написав Ігор Ільчишин, засновник Emily Resort. Почитайте, якщо вам буде цікаво, тут є декілька цікавих думок з цього приводу, саме у подальшого розвитку цього бізнесу. Однак я пропоную розглянути декілька апарт-готелів і якби проаналізувати небезпечні зони та ризики цього виду бізнесу. І перше, що я хочу розглянути, це апарт-готель «Хвоя». Я в ньому особисто відпочивала, дуже гарний затишний готель, розташування, дизайн. Однак нас більше цікавить не з позиції туриста, а саме як інвестора. І забудовник зазначає про те, що ставши власником апарт-готелів, ви будете мати власні апартаменти під ключ з усім оснащенням, гарантійний дохід від 6 тисяч доларів, а також окупність протягом 10 років. Вибачаюсь. І якщо порахувати, то це вартість апартаментів 15 квадратних метрів буде коштувати 60 тисяч доларів. Що ви з цього отримаєте самі? Апартаменти, сервіс, паркінг, безпека, ліфти, лижні кімнати, протипожежну систему, інтернет. Тобто апартаменти будуть з ремонтом і якби виглядати як на картинці. Ну, це саме перший будинок, який є, і вся краса цього готелю. Так, тут є і спа, і паркінг, і лобі-бар дуже гарний. Ну, думаю, що ціни, які зазначив забудовник, саме які я вам озвучила, це в готелі, який саме в другому корпусі, який будується. Далі цікавий є апартель «Східниця». Тут вже трошки інші розцінки. Тут забудовник зазначає про 18 тисяч доларів пасивний дохід і рік повної окупності саме 7 років. Ну, тут же апартаменти будуть коштувати від 126 тисяч доларів, однак площа буде більше, саме від 30 квадратних метрів. Тут також забудовник обіцяє, що буде саме апартаменти, котеджі, інфраструктура, басейни, амфітеатр, два ресторани, рекреаційна зона, бювет з мінеральною водою та багато чого іншого. Ще один гарний та цікавий готель саме це Косіно Family Resort від управляючої компанії Апартель.
Також гарний комплекс і забудовник тут розказує і гарантує, що побудує криту спа-зону, відкритий басейн, ресторани, конференц-зал, медичний комплекс та багато чого іншого. І тут вартість апартаментів сягає від 90 тисяч доларів до 450 тисяч доларів. 5 років окупності, 10-15% річних. І, як ви вже зрозуміли, що ці готелі схожі, однак різниця в тому, саме яке буде оснащення та інфраструктура. Від цього залежить і ціна, і якраз окупність, оскільки чим більше інфраструктура готелю, тим більше туристів вона може прийняти і запропонувати. Однак, все ж таки пропоную звернути вашу увагу на деякі нюанси, все ж таки при купівлі цих апартаментів. Як я вам вже зазначала вище, то ви стаєте власником от таких красивих кімнат в готелі. Так? Це якби саме бізнес в готелі. І у мене, як у юриста, виникають наступні питання. Якщо все ж таки збанкрутіє ця компанія, то кому будуть належати оці красиві всі приміщення та зони? Ви будете власником цієї кімнати, однак ви ж розумієте, що готель не зможе функціонувати без цього всього гарного оснащення, яке гарантує нам забудовник, і кому вони будуть належати у разі банкрутства. Також будь-яка інфраструктура потребує ремонту через якийсь проміжок часу. Хто буде сплачувати за новий ремонт цих апартаментів та всіх цих зон, які є додатковими? Також звертаю вашу увагу, що якщо ви здаєте квартиру в оренду, ви можете не платити, не сповіщати про це податкові органи, однак все ж таки ви зобов'язані також сплачувати податки. Що стосується саме апарт-готелів, то вам будуть нараховувати юридична чи фізична особа-підприємець на ваш рахунок. Тобто ви повинні офіційно сплачувати податки від цієї нерухомості. Я вам раджу особливо уважно читати ці договори, саме які пропонують забудовник, для того, щоб прочитати всі ті нюанси і знати про них, і обговорити. І ще зазначу, що на що треба ще звертати увагу, бачите, який красивий комплекс серед лісу, і тут саме цільове призначення рекреаційна інфраструктура, як правило. Однак дивіться відео, що стосується кадастрових номерів та цільового призначення земельної ділянки, щоб більш розуміти в цьому напрямку. І якщо було цікаво, став лайк, пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. До наступного разу. До побачення!